Я вам казав, ідеальний чоловік — це той, хто абсолютно переконаний, що в нього ідеальна дружина. От я в 18 років був переконаний, впевнений, що я зустрів Маріну і кращої неї я в житті не знайду. Це тверде переконання, яке я проношу, і точніше тепер вже наша родина проносить всі уже скоро майже 42 роки нашого подружнього життя. Коли ти одружився в 18, маєш четверо дітей від однієї дружини, і на 42-му році подружнього життя ти так само дякуєш Бога за те, що він тобі послав таку дружину. Я щиро вважаю, що Марині пощастило. А як мені пощастило? Для справжнього чоловіка родина — це є дуже-дуже важлива складова. Це дає мені сили. І величезні доля або причина там успіхів — це є те, що я ніколи в житті не маю сумнівів, що мої кроки, я маю таку довіру, що мої кроки точно будуть Мариною підтримані.